То зараз відбувається торгівля певними заявами, е, і вони насамперед направлені не на українського споживача інформації в якійсь мірі, а на іноземного, зокрема того, який перебуває за океаном, е, зокрема того, яким є Дональд Трамп і його, до речі, виборці. Тому що я хочу звернути увагу, е, на днях з'явилася публікація в виданні Wall Street Journal про те, що е, там така, ну, опінія, тобто думка, так, думка колонка була про те, що зараз виборці МАГА, тобто ті, котрі підтримують президента Трампа, вони потроху вже починають схилятися до тез, думок і заяв Зеленського і стійкості українського війська. Тобто, коли відбувається двадцятивідсоткове ураження російської енергетики за лічені місяці, це схиляє їх до того, щоб бути прихильнішими до України. І насправді, якщо там ще рік тому ми не могли уявити такого рівня підтримки серед республіканців і демократів, виборців республіканських і демократичних, то зараз ми бачимо, що певна м- транслювання сили на тієї сили, яку ми маємо, це завдання ударів по енергетиці, завдання ударів по ен пе зе, зменшення російських можливостей, зупинка росіян на фронті. Ось це воно впливає на американський електорат, той, який вже тисне зі свого боку на Дональда Трампа.